Всім привіт! З вами В'ячеслав і ви на каналі wot blitz українською. І сьогодні в даному відео я хочу зробити огляд на новий танчик, який нещодавно з'явився у грі. Це у нас ПТСАУ колекційна 8 рівня CHARIOTEER TITAN. І в першу чергу я перейду до спорядження, ставлю тут ось такий момент, і є у нас тут механізм бронелистів, так як це Титан, відповідно, протискаючи її, у вас вмикаються бронелисти і мінус 10% до отриманої шкоди від будь-яких снарядів у вас тут є. Амуніцію ставлю ось таку стандартну, боєкомплект ось такий, тут у нас хеш-фугаси і звичайні фугаси, і бронебійні. Я ставлю 20 бронебійні, 20 хеш-фугаси і 5 звичайних на всяк випадок, щоб наносити там більшу кількість шкоди по якимось картонним танкам. По обладнанню доволі цікавий момент. Я ставлю на калібровані снаряди, так як у нас це хеш-фугаси, і щоб ми могли звичайними снарядами теж краще пробивати інші танки, там броньованих або вищого рівня, 9-го, наприклад. Тут ставлю посилені механізми наведення, щоб у нас КД було швидше, воно у нас 4,0. І я ставлю тут на збалансовану гармату, тому що тут точність, ну так би мовити, не дуже, і щоб її хоч трошечки виправити, ставлю на збалансовану гармату. Допрацьовані модулі ставлю, у мене танчик не горів. Хоча шанс тут підгорання доволі великий, але вчора стрімчик, нічого такого ні разу у мене не було, тому я не бачу сенсу ставити захисний комплекс. Ставлю на хпшечку, тобто на поліпшену збірку. Можна ставити і на броню, але, коротше кажучи, я вставив вчора, катав на хпшку і, ну, я вирішив все ж таки так. Можна спробувати ще й на броню, але, ну, це вже там плюс 66 хп, деколи все ж таки може виручити і, відповідно, залишити вас там шотним, да, але ви зможете потім дотащити бій, там, допомогти своїм союзникам і так далі. Тому я ставлю на ХП, але ще можна розглянути варіант і на броню, тому майте це на увазі. Тут ставлю маскувальну сітку, тут ставлю на підкручені оберти, і тут я ставлю на першокласне спорядження для того, щоб у нас оцей механізм бронелистів в спорядженні діяв довше. Але ви можете поставити і подавання спорядження, тобто, щоб у вас воно швидше кадешилось, так би мовити. Ну, коротше, тут є декілька варіантів, тому можете спробувати. Також поліпшена оптика, можливо, вам знадобиться. Цей танчик в цілому відіграється на СТ-фланзі, не в кущах, мені здається, десь на другій лінії від своїх союзників СТшних. І, можливо, коли ви, наприклад, якщо хочете затащити якийсь бій, і вам треба пересвітити противника, можливо, в деколи буде виручати. Я не катав, я катав все ж таки на маскувальній сітці, але просто для вас кажу, що, можливо, в певних варіантах, дивлячись, який у вас ігролад, де ви будете грати, стояти, як вам більше подобається, краще поставити, можливо, на поліпшену оптику, щоб ви могли там догравати бої, пересвічувати там противника і щоб вам було це зручніше все робити. Тому що вчора на стрімчику я стикнувся з таким мінусом, що коли мені потрібно було догравати бій, то я дуже близько вже почав світити противника, і мені було це вже невигідно, тому що у мене КД доволі довге, а я, наприклад, у мене залишилося мало ХП, у противника більше, і мені потрібно працювати від засвіту. Відповідно, ну, цей момент був вчора у мене як мінус. Давайте швиденько пройдемося ще по його характеристикам. Значить, механіки у нього рухомі бронелисти, як ви вже зрозуміли. По міцності 1166 з тим обладнанням, яким я катаю. По броні башта Лоб 196, борт 84, корма 48. По корпусу лоб 160, борт 59, корма 58. Ймовірність загорання за умови влучання у двигун 20%. Так, що у нас тут далі? Шкода на хвилину 2272, час перезаряджання 9,51, середнє пробиття броні 252 на звичайних, на осколково-фугасних хеш-фугасах 184, на звичайних 97. Середня шкода 360 на звичайних, на хеш-фугасах 420, на звичайних фугасах 450. Зведення 4,0, як я вже показував, розкид на 100 метрів 0,307. Вгору кути вертикального наведення 12, вниз 10. Доволі комфортно, я вам скажу. Максимальна швидкість вперед 46, назад 16, середня 38. Тому отакі у нас хлопаки і дівчата характеристики, таке спорядження, такі як обладнання і така амуніція. А ми з вами зразу тоді переходимо ось. Як ми будемо виглядати по броні з такого ж самого танчика. Тобто ми зараз граємо на CHARIOTEER, і в нас в прицілі теж CHARIOTEER TITAN. І що ми бачимо? На звичайних снарядах ми, не, ну, ми, так би мовити, давайте я так буду перемотувати. На звичайних снарядах у нас пробивається башта, деякі частини ВЛД і НЛД. Прям дуже все просто. На хеш-фугасах ми пробиваємось НЛД, і там певні частини будуть пробиватися ВЛД, але туди ще повинно залетіти, і там таке трошечки жовтеньке, тому рекомендую вам вицілювати конкретно в НЛД або звичайними снарядами. Якщо ми будемо вмикати звичайні фугаси, то ми там пробиватись, ну, не будемо, ну, якби будемо, але не на фулочку. Тобто тут у нас в цілому все жовте. Тому отака у нас тут ситуація по броні доволі, ну, доволі, як це сказати, з одного погляду ми картонні, а з іншого, коли ви граєте вже в рандомі, то все ж таки там воно якось магічним чином може танкувати. Тому отака у нас історія. Дивіться, що ми робимо, як у нас броня буде виглядати, коли у нас вмикається цей механізм. І ми бачимо, що частина ВЛД у нас закривається, і, так би мовити, в башті маленькі зони теж закриваються. Чи варто надіятись на це? Ну, я думаю, ні. Але, повторюсь, в певних моментах, тим більше танчик новий, люди думають, що він там картон, стріляють куди-небудь, і виходить так, що ви можете танкувати. Якщо ми будемо там фугасами, то там, де ці бронелисти відкриваються, там вони будуть рятувати нас від фугасів, і, ну, ви бачите цей момент. Давайте будемо дивитись, що у нас по бортам, а тут доволі цікавий момент. Якщо ви будете стояти в ромбі і вам будуть стріляти в ті ж самі борта, да, от таким чином, то ви будете там снаряди рикошетити і вас не будуть пробивати. Тому користуйтеся цим, старайтесь підловлювати свого противника, щоб він, ну, тобто рухатись в бою, якщо ви там з ним один на один, так би мовити, бодаєтесь, то рухайтесь, і у вас є така змога, що ви можете рикошетнути. Що у нас тут по каткам? Через катки танчик пробивається, якщо стріляти в оцю зону сіру, і через неї буде проходити шкода. Якщо видавати там червоні зони, то там уже цей момент деколи ну, не пробиває. І ви, так би мовити, можете танкувати. Якщо ми вмикаємо ті ж самі бронелисти, ось у нас отак виглядав танчик, отак виглядала броня, і коли ми вмикаємо, оп, і в нас вже стало набагато краще ВЛД і башта. Нагадую, коли ви граєте з противником один на один, і ви відчуваєте, що він по вам буде зараз стріляти, вмикаєте бронелисти. По-перше, мінус 10% до нанесення шкоди по вам, а другий момент, він не очікує цього і може ну, стрельнути туди, де ви можете танконути. Це в певних моментах може вирішувати. У мене вчора на стрімі так конкретно і було. По бортам і по фугасам ми можемо тут пробивати корпус борта башти, борти корпуса, ну і, звичайно, ми можемо пробивати, ну, корму, і корма навіть пробивається у нас також звичайними снарядами. Тобто ви будете наносити більшу кількість шкоди, використовуючи їх. Добре, значить, ми Charioteer, з приціла Charioteer подивились. Тепер давайте ще глянемо звичайний танчик. Це Пантера 44, здається, П-44 Пантера, вона так називається. Нагадую, це барабан, у неї стоїть там на пробитті, і, як ми бачимо, в цілому майже тут нічого не міняється. У нас можуть танкувати борта, якщо ми стоїмо в ромбі, башта, ВЛД, там є маленькі зони, які можуть танкувати. Ну, башта мається на увазі пробивається, НЛД пробиваються. Коли ми вмикаємо голду, то, ну, зон пробиттів стає більше, але в цілому звичайними, вірніше, снарядами, ну, ніяких особливих проблем немає для того, щоб нам пробивати. Така ситуація, коли ми вмикаємо бронелисти ці, то, ну, туди ми пробивати вже не можемо, ну, вірні, ну, туди не буде залітати з хпшечкою, тому, повторюсь, я вважаю, що ці бронелисти потрібно, знаєте, як неочікуваність до вашого противника використовувати. Тобто ви там щось там бадаєтесь, і такий він буде стріляти, ви такі оп, і ви її вдягнули, і тут бац, і він вас не пробив, рикошетнув там і так далі. Це реально в деяких моментах, повторюсь, виручає. Тому проти восьмого рівня, проти СТ-шок ми з вами будемо отак виглядати. Тому, повторюсь, максимально старайтесь рухатись, протискайте ці бронелисти і максимально рухайтесь для того, щоб ускладнити вашому противнику вас вицілювати. Фугаси конкретно з П-44 Пантер по вам залітати не будуть ні в корму, не в борта корпусу башти, тому тут у нас все окей. Добре, тепер ми переходимо, хлопці і дівчата, до 9 рівня танчика. Це у нас стандарт B, це 9 рівень. У нього теж фугаси 116 мм. І, як ви бачите, тут уже ситуація для дев'ятих рівнях ще краща, ну, набагато краща. І на звичайних снарядах зараз ось ми бачимо, да, і, ну, на звичайних і голдових в цілому маленька зонка НЛД може танкувати. Якщо ми вмикаємо бронелисти, то на звичайних снарядах ми їх не можемо пробивати, а на голдових вже вони будуть пробиватися, ми можемо їх вицілювати. Також на фугасах на стандарт B ми можемо пробивати маленьку планочку НЛД. І, ну, тобто в цілому для дев'ятих рівнів, щоб вас пробивати, ну, вам потрібно реально, щоб пощастило, щоб вони там не вицілили і ви змогли там танкунути. Тому отака та історія. Знову ж таки, по бортам можна рикошетити, якщо ви будете стояти в ромбі і вони будуть туди вам стріляти, то доволі непогано там рикошетить. По фугасам на стандарт B теж він вас може в борта пробивати, ну і в корпус, ну, в борта корпуса і башти, ну і відповідно, знову ж таки може пробивати в корму. Це зрозуміло, я думаю, якщо в борта пробиває, то в корму також. Тепер ми дивимося сьомий рівень, це у нас, як її, господи, Дракула. І от сьомий рівень, хлопаки і дівчата, ми вже можемо танкувати. В НЛД не танкує, а ВЛД і башта може танкувати. Але як тільки противник буде вміти вмикати голду, то тут уже все буде вас пробивати без проблем в ті зони, які там пробивали і восьмі рівні. Тому бронелисти, звісно, проти голди допомагатимуть, але інші моменти, ну, з іншими снарядами, ну, ви, коротше, зрозуміли, що я маю на увазі. Тому дивіться, на голді буде пробиватися як на восьмих рівнях, а на звичайних снарядах ви реально тут червоні, у вас тільки НЛД. Якщо будете вмикати бронелисти, то на голді Дракула теж вас пробивати не буде, тому, повторюсь, якщо ви граєте проти сьомих рівнів, от, наприклад, у вас там, не знаю, ПВП так сталося, що у вас по ПВП проти сьомого рівня, то вмикайте бронелисти, рухайтесь, щоб йому було складніше по вас вицілити, і таким чином ви будете танкувати його якісь певні постріли. Дивимося, як у нас тут в ромбі, повторюсь, виглядає на звичайних снарядах і на голдових. І дивіться, тут уже є такий момент, що сьомі рівні, ну, їм складніше вас тут вицілити, але через каток, якщо ви будете поцілите спеціальну зону катка нижче, да, то ви будете там пробивати. Але якщо ви будете там стріляти не сильно чітко, да, от, як от, наприклад, ось тут у мене був постріл, ось дивіться, ось. Бачите, куди полетіло? Трошечки не в сам каток, а трошечки правіше. І вийшло так, що, ну, туди не зайшло з пробиттям. Тому на сьомих рівнях через каток будьте обережними, тому що можете не пробивати, краще там пробуйте голдою, щоб було, ну, більший шанс пробити. Добре, хлопки, дівчата, броню глянули ми на цьому танчику. Що хочете тут сказати? Що надіятись на броню тут не потрібно. Ну реально, це ПТСАУ, хоч він і CHARIOTEER TITAN, тобто, якби сама назва говорить про себе, що повинен бути броньований, але це все ж таки ПТСАУ, і його аналог не броньований. Тут вони додали броні, і він може танкувати якимось рандомним чином. Звісно, повторюсь, якщо ви будете рухатись, підставляти свій там ромб, і противник буде робити помилку, стріляти вам там в червоній зоні, вони будуть рикошетити, або, наприклад, ви протискаєте ці бронелисти, це буде як неочікуваність для противника, він буде туди стріляти і вас буде не пробивати. Проти сьомих рівнів ви можете, ну, так трошечки буянити, тому що їм на звичайних снарядах буде складніше вас вицілити, якщо вони не вміють вмикати голду. Проти восьмих рівнів потрібно бути максимально обережним, відігрувати від своїх союзників, повторюсь, на СТ-фланзі бажано, тому що, ну, все ж таки там у них пробиття менше, ніж у ТТ. І проти там дев'ятих рівнів, ну, також взагалі якби прям супер-супер ви граєте обережно, тому що у вас всього-навсього, ну, там 1166 хп, якщо ви ставите на ХП додатково, і відповідно все одно це мало, ну, ніж у ваших там СТшок, противників і так далі і тому подібне. Добре, по броні, я думаю, ми розібралися, тепер давайте дивитися, що у нас тут по пробиттю. Нагадую, у мене тут стоять калібровані снаряди, у нас тут є бронебійні, хеш-фугаси і звичайні фугаси. Як ми бачимо, Тигра другого ми можемо легко пробивати в щічки і в НЛД звичайними снарядами. Фугасами тут ніякими пробиватись не буде. Якщо у нас Тігр другий буде стояти в ромбі, то ми теж можемо його пробивати. Дивлячись, як він буде стояти, в певних моментах ми його можемо пробивати в корпус, а в деяких моментах, навіть якщо в нас рожевеньке в НЛД, ми туди теж будемо давати з пробиттям. Ну або просто, як би він не поводився, ми його будемо пробивати в щічки башти. Тобто, в цілому, по пробиттю у мене ніяких питань в цьому танчику не було. Проти восьмого рівня прям дуже сильно комфортно. По хеш-фугасам Тігра другого ми будемо пробивати в борта корпуса і башти, ну і зрозуміло, що будемо пробивати в корму. Тобто тут у нас питань немає в цілому проти ТТ там восьмого рівня, дев'ятого, їхні борта — це наше все, тому що, ну, нам буде їх там пробивати хешфугасиками і наносити побільше шкоди. Давайте дивимося, яка у нас ситуація тепер проти 9 рівня. У нас є 75 в кадрі, да, на відео. І що ми тут бачимо? А ми бачимо, що ми можемо його, коли він дивиться на нас прямо, легко пробивати в НЛД. І це доволі класно, тому що Кобра, наприклад, не може похвастатись такими нюансами. Якщо він вже стане в ромб, ми його тут уже пробивати не будемо, якщо він правильно стане в ромб, тому нам або вицілювати його командирку, хоча у нас тут, ну, повторюся, точність не дуже добра, і через катки ми не пробиваємо. В цілому, повторюся, я б не рекомендував би вам перестрілюватись лоб в лоб з Е75, я просто хотів вам цим відео показати, як він себе тут поводить. Нам тут потрібно бажано заходити в корму або в борт, і ми можемо пробивати йому тільки корпус, борта корпуса, башта не пробивається, або заходити в корму і пробивати корпус, ну, корму корпуса або корму башти можемо ми йому пробивати. Тому, По пробиттю хочеться сказати, хлопаки і дівчата, що воно тут, ну, комфортне. Я не відчув якихось супер моментів, нюансів і, тобто, я кайфував, от чесно, я кайфував. От Кобра, повторюсь, не може таким похвастатись там пробиттям з кумулятивами, да, які в неї там є, там, наприклад, проти Е75, коли він стоїть на неї там прямо. Хто, до речі, не бачив огляд на Кобру, моє відео, рекомендую вам глянути, воно буде у вкладці відео на моєму YouTube каналу, тому обов'язково подивіться. Подивіться це, тому що якщо ви, ну, не бачили, то зробіть це, і ви будете більш обізнаними, якщо будете грати проти Кобри. Окей, значить, тут ми розібралися з вами. Давайте тепер по гарматі, по її точності хотів би поговорити. І тут є момент. Її тут реально, ну, точність вона якась начебто є, але все ж таки розкид у неї великий. Повторюсь, я ставлю на те, щоб розкид цей був менше. Але навіть із тим моментом все одно хотілося, щоб цей танчик стріляв набагато точніше, тому що є момент. Плюс тут зведення 4,0, це теж доволі довго. І рекомендую вам максимально зводитись до кінця, і ну, для того, щоб ну, ви попадали туди, куди цілите. Тобто я в цьому танчику побачив невеличкі такі два мінуси. Це довгеньке зведення, і це те, що коли вам потрібно якось вигравати бій, то вам не вистачає світла. Тобто ви залишилися один, наприклад, проти двох шотних, вам потрібно від дистанції їх пересвітити і забрати там одного, забрати другого, поки вони не встигли там до вас, припустимо, доїхати. Але, ну, поки що не дозволяє цей момент. Повторюсь, я грав на маскувальній сітці, можливо, потрібно ставити буде на поліпшену оптику. Але, я ж повторюсь, у кожного ігролад різний, і просто, ну, ви самі там подивитесь, як вам краще. Ну і по точності, ну, хотілося б краще, але в цілому, ну, плюс-мінус нормально. Тому, хлопаки і дівчата, отакий у нас виявився огляд на CHARIOTEER TITAN. Дякую, що ви подивилися відео. Не забувайте поставити вподобайки, напишіть коментар, пробували ви вибити цей танк чи ні. Хто не бачив, як я отримав цей танк з контейнерів, я залишу в описі під цим відео посилання. Також, хто хоче детальніше дізнатися про цей танчик, я вам рекомендую... Зараз, секундочку, бо в мене чомусь гра вилетіла. Я вам рекомендую подивитися стрімчик. Ми катали цілий стрім на цьому танчику, і ви зможете детально з ним ознайомитись, ну, і взагалі зрозуміти, як він відігрується, грається в рандомі, да, в тому рандомі, а не просто там в тренувальній кімнаті. Теж залишу посилання в описі під цим стрімом. Також нагадую, що стрімлю я кожного дня, починаю о 18:00, YouTube, Twitch, Trovo, кожну стрімчику щось розігруємо. У нас є свій телеграм-канал, Discord-сервер, ми публікуємо там актуальні і оперативні новини по бліцу. Я публікую там, коли виходять відеоролики, публікую там тематики стрімів, там є чатики, є спілкування, тому буду радий вас бачити в українському ком'юніті по бліцу. І давайте заключно про танчик. Мені цей танчик сподобався більше, ніж Кобра. Можете кидати мені по мене помідорами. Кобра чомусь мені не зайшла в тому плані, що у мене був якийсь скажений тоді рандом. І чому CHARIOTEER мені більше подобається? Тому що вас кидає в більшості до 8 рівнів. Ну, 8-7. Баланс 9, 10 рівнів зроблений так, що якщо ви граєте на дев'ятках, вас відсотків 90 кидає до десяток. А на Кобрі, як на мене, дуже складно відігравати проти десятих рівнів, тому що вони завжди вас фокусять, у них гарне пробиття, вам потрібно грати десь там від другої, від третьої лінії, вам треба десь стояти. Ну, коротше, ігролад такий трошечки специфічний, як на мене. Потрібно до нього приловчитись.
На восьмому рівні, коли вас кидає там до восьмих, до сьомих рівнів, в основному в 90% випадках, вам легше відігрувати, легше цей процес відбувається. Тому Charioteer мені сподобався цим моментом, що його кидає до восьмих рівнів, і у вас, ну, якби, є паритет, да? Паритет по рівням в більшій кількості випадків. На броню тут надіятись немає сенсу, але вона тут час від часу виручає. Гармата тут, ну, хотілося б краще, але доволі комфортна. Пробиття вистачає на звичайних снарядах. Використовуйте хеш-фугаси в основному, тому що якщо ви будете грати просто на звичайних, то, ну, це не цікаво, як на мене. Коли є у вас шанс стріляти звичайними фугасами, використовуйте їх також. І грайте від своїх союзників. Рекомендую катати на СТ-флангу і, ну, не рекомендую стояти в кущах. Як на мене, цей танчик, ігролад цього танчика не для стояння в кущах. Тобто ви приїхали на СТ-позицію, по вашим СТшкам видають, ви там виїхали, дали фугасик, залетіли, там 9,5 секунд кадешитись. Виїхали, дали тичку, там закадешились. І таким чином, ну, допомагаєте просто СТ-флангу, запушити СТ-фланг і потім вже їхати допомагати там ТТ-флангу, чи, наприклад, якщо ТТ-фланг там розібрали, ви просто приймаєте тих ТТшок, які там вже їдуть на ваш СТ-фланг. Тому, хлопаки і дівчата, отакий від мене огляд. Дякую, що ви дивились. Нагадую, ставте вподобаєчку, пишіть коментар, як вам в цілому цей танчик, подобається він вам більше, ніж Кобра. Якщо у вас їх немає, ні Кобри, ні цього, то чисто от по відчуттям, як ви відчуваєте, що вам подобається більше. А я вам всім дякую за цей перегляд і бажаю вам всім гарного дня, вечора, ранку, коли ви це не дивились, на зв'язку.